Мобілізацію не скасують. В Офісі президента пояснили, чому не планують відкривати кордони, навіть якщо бойові дії зупиняться. Підписуйся, а я розповідаю. В Україні немає людей на заміну усіх військових, які на фронті з 22-го року, підтверджує Паліса. Тож навіть якщо завтра буде припинення вогню, мобілізація не зупиниться. Впродовж певного часу цей процес ще триватиме, а країна має бути готова миттєво дати відсіч ворогу у разі нападу. Ба більше, попри те, що Україна щомісяця мобілізує близько 30 тисяч людей, але до бойових частин доходить лише третина, приблизно 10 тисяч, каже Тарас Чмут. Решта банально загублюється в системі через хвороби, відстрочки, госпіталі чи інші причини. Ще частина визнається обмежено придатними і не може служити у бойових підрозділах. Ще багатьох мобілізованих роками утримують у тилу без користі, але із виплатами. Чмут каже, що Україні потрібно мобілізовувати менше, але якісніше.